Леся Українка. Мати-невільниця. Був ясний день, веселий, провесняний. До нас у хату крізь вікно открите вривався гомін голосних потоків, що бігли вниз по вулиці Нагірній. Вітерець влітав і, мов пуста дитина, скидав додолу від стола папери. За ним літала ціла зграя гуків, все та давно знайома пісня міста. Але і в ній нові лунали ноти, весняні. Та вони лунали не для нас, бо не було весни в нашім серці. Ота весна, що за вікном сміялась, принесла нам новини невеселі, тюремні вісті. Той сидить в неволі, недавно взятий. Той в тюрмі збожеволів, а той недавно вийшов, але хворий. Душею й тілом він вже був забраний, якраз в розквіті мрій, надій і праці. Над нами теж, мов туча громовая, нависли влади темної погрози. Така була для нас в той рік весна. Удвох сиділи ми і розмовляли. Я сумно слухала товаришки розповідь і безуважно торочки сплітала на обрусі. Товаришці той обрус в тюрмі покійна мати вишивала. Та розповідь була уривчаста і тиха, бо голос був приглушений від туги, і хутко він урвався, мов струна. У хаті стало тихо, тільки чутно, як гралася товаришки дитина і ляскала маленьким батіжком на стільчику, рушаючи в дорогу. Я, дивлячись на неї, проказала: ба що робити? Не журися, друже, хоч, може, ми й не побачим волі, але дитина ся побачить певне. Що скажеш ти на се, малий філософ?
Дитинка ясно глянула на мене розумними, цікавими очима, а мати шпарко мовила до мене: «Мовчіть, нехай воно не чує сього». Ви знаєте, дитиною я часто від матері покійної се чула: як виростеш, то будеш вільна, доню. Вона казала се так весело й твердо, що я повірила у власну волю і вірила, аж поки не зросла. Тепер моїй дитині се говорять: іди, іди, моє маленьке, грайся. Дитина знов до забавок вернулась. Товаришка взяла шиття, я книжку. Розмова наша більше не велась.